Усім привіт, з вами Артем, і я ласкаво вас прошу у моє нове відео. В цьому відео я почну нове проходження. Я буду грати не за мага, а за викликача. А також, хоч і складність лишається такою самою, але я буду з необмеженим кількістю життів. Так, саме так. Я закинув цю річ, адже усі ці вісім місяців, по-моєму, це було вісім місяців, як я це намагався проходити, Террарію, в мене нічого не виходило. У тому проходженні, яке було в попередньому відео, я, як ви вже могли здогадатися, помер. Ну і майже не було прогресу відтоді. Тому я закинув це. Ну і навряд чи вам буде цікаво дивитися, як я помираю та створюю новий світ постійно. Тому, хоч і складність така сама, але гардкор нас принаймні на поки що покидає. Ну що ж, сподіваюся, вам це відео сподобається. Приємного перегляду. Як тільки я з'явився у своєму новому світі, який я вже не буду перестворювати, адже не вмиратиму та не видалятимусь, я почав шукати посох зяблика. І в першому ж дереві зі скринею знайшов його. Воно було буквально вплотну до порчі, але я знайшов соняшники, тому заблокував її, і слава Богу. Мало того, що я знайшов посох зяблика там, пішовши на інший бік світу, я знайшов іще один посох зяблика, який був навіть з модифікатором, що робив його кращим за перший посох. А поздобувавши кактуси в пустелі, я повернувся додому та побудував хатинку, спеціально таким чином, щоб зяблик міг спокійно бити ворогів, бачачи їх крізь ось такі щілини в стінах, через які не можуть пройти ні зомбі, ні очі. Та я лишив комп'ютер, щоб дочекатися наступного дня. А коли почався день, то я побудував ще три кімнатки на своїй першій, та з'явилася ось така башточка. Мені доволі подобається, як вона вийшла. Туди одразу заселились і торговець, і підірвник, потім і гід прийшов, бо він помер вночі, бідний гід. До речі, його звали Джо. Коли я закінчив хатинку, я пішов шукати джунглі. Доволі швидко їх знайшов та почав досліджувати їхні підземелля, щоб створити свій перший батіг, шипоклац.
Доволі таки довго просидівши в дерев'яній будці, яку я створив, я повернувся додому, бо мене змусили істоти цих клятих джунглів. Проте я принаймні частково зібрав матеріали для створення шипоклаца. Після того, як вони мене прогнали з джунглів, я робив ще кілька вилазок у джунглі та знайшов там, окрім ресурсів, потрібних мені для шипоклаца, біом гранітний та кілька скринь. Але скрині скринями, проте я знайшов нарешті також достатньо матеріалів для створення шипоклаца. Прекрасного прибосового батога. І я одразу пішов його випробувати на порчі. А окрім цього, хотів піти за неї, оскільки моєю наступною ціллю для розвитку був сніжний біом, а конкретно посох Флінкса. Я ледве зміг дістатися до сніжного біому, адже цих пожирачів душ було так багато, що, що мені кілька разів доводилося повертатись додому. А їх я повбивав стільки, що мені спочатку випав шматок тіньової броні, а потім бургер. Але одразу після бургера я нарешті доповз до крижаного біому. Там мені дуже було потрібно знайти підземних монстрів флінксів. З них випадає хутро флінкса, з якого можна скрафтити новий посох та навіть першу броню викликача. Тому я туди поліз та почав шукати цих флінксів. Я робив там кілька вилазок туди-сюди, туди і додому. А під час цих подорожей я знайшов е, хмару в пляшці, в банці, а також е, шквальні чоботи. Вони мало того, що як... Мало того, що це ось аналог чоботів Гермеса, так вони ще й плюс чотири захисту давали, в них була модифікація на захист чотири, що, по-моєму, дуже круто, особливо для викликача. Але, так чи інакше, я нарешті накопив собі достатньо меху Флінкса, щоб скрафтити собі і посох, і броню.
Ось як виглядають мої нові два друга. Після того, як я отримав своїх нових друзів, я почав копати в прохід до печер, щоб знайти собі кришталів життя. Гадаю, фінальна річ, яка мені треба перед першими босами. Знайшов грибний біом, кілька скринь, в тому числі і пастковану, і, звичайно, купу кришталів життя. Мені лишилось зібрати лише чотири сердечка. А те, що сталося наступне, на жаль, не записалося, бо в мене пошкодився файл через вимкнення світла. Тому в мене не збереглося, та я, на жаль, не зможу вам показати те, як я доздобув кришталів життя, здобув собі броню джунглів на інші слоти броні та, не пер... та як переміг Око Ктулху. Мені дуже шкода, і я постараюся в подальшому не допускати таких помилок. Проте в мене збере... зберігся запис бійки проти короля слимаків. Цей бій був надзвичайно легкий, тому, оскільки в мене була друга викликалка, я, не втрачаючи часу, одразу заспавнив та переміг і другого короля слимаків. Після перемоги над королем слимаків другим я поставив і золотий стенд короля слимаків, і золотий стенд Ока Ктулху. Мої перші два трофеї. Після цього я вирішив, що пора зайнятися королевою бджіл. Я пішов в джунглі та почав шукати вулик. По дорозі я знайшов купу скринь, а також ось це недорозуміння. Спробуйте вгадати, яка з цих скринь пасткована. Ось ця. Але так чи інакше, я нарешті знайшов вулик та підготував арену для бою проти королеви бджіл. А повернувшись додому, щоб підготувати зілля та їжу проти неї, я побачив, що в мене йде дощ зі слимаків. І, як я і очікував, мені довелося вже втретє битися проти короля слимаків. Переможець був очевидним. Розібравшись з цією діставучою купою слизу, я повернувся до вулика та викликав королеву бджіл.
У королеви бджол є три атаки. Перша – це вертикальні ривки на тебе зі сторони в сторону. Від них легко можна ухилитися завдяки їздового слимака, кого ти вибиваєш з короля слимаків. Після неї королева робить одну з двох або дві по черзі наступні атаки. Перша з них – це випускання маленьких бджол. Вони тобі майже не зашкодять, а то й допоможуть, бо з них випадатимуть червоні сердечки, завдяки яких ти похилишся. А ось наступна атака значно небезпечніша. Вона в тебе починає стріляти жалами з свого брюха. Проте вона не стріляє в тебе, якщо ти на одній висоті з нею. Тобто ти можеш завдяки подвійного стрибка постійно стрибати довкола неї, а вона не те що не попадатиме, вона навіть не пускатиме жало. Після чого вона знову робить атаку ривками, і так воно повторюється. А чим менше в неї Х П, тим швидше вона робить усі три атаки. І ось такою тактикою королева бджол була переможена. Але з неї не випало достатньо воску для нової броні, мені лише на нагрудник вистачило, тому мені довелося повернутися до неї та битися проти неї вдруге. Але тоді я помер. Перша смерть в цьому проходженні. А все через те, що чомусь їздовий слимак не хотів викликатися. Будь ласка, якщо хтось знає, напишіть в коментарях, чому це сталося. Мені буде дуже цікаво та корисно знати. Ну а відродившись, мені чомусь приспичило побитися проти Ока Ктулху. Заодно ось можете подивитися на цю бійку, оскільки ви її ще не бачили в мене за викликача. Та після цього, підготувавшись, я пішов втретє на королеву бджіл, і тепер я зміг їй помститися за цю першу смерть, подарувавши їй другу.
І на цей раз мені вистачило не тільки на те, щоб доробити свою броню воску, а й на те, щоб зробити собі новий посох виклику. І тепер мені не доведеться проти неї битись поки що. Також в мене тепер замість двох сумонів є аж три, а флінкси перетворилися на шершнів. І на такому моменті я хочу закінчити це відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Якщо так, то ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та пишіть коментар. Ну а з вами був Артем. Це було перше відео проходження Террарії за викликача на майстері. Та побачимося у наступному відео, яке вийде за три дні. Бувайте!